Слава Ісусу Христу, вірні! Отже, маючи, наприклад, такий фільтр антишум, мережевий фільтр його ще називають в пральній машинці. Отака, наприклад, модель. Отже, як воно під'єднується? І той, що шнур виходить, йде на розетку, іде з нього шнури зелений, то заземлення, то зрозуміло, заєднуєте до металевої частини з одного боку. Відповідно, той, що з машинки заземлення зелене, з машинки поступає шнур на другу частину, зрозуміло. Далі. Далі йдемо від машинки перший коричневий, пізніше від шнура того, що до розетки, коричневий, другий сюди. Далі. Отут останній, четвертий, від машинки синій, темно-синій, пізніше передостанній, третій, іде в нас зі шнура синій. То так ми заєднались. Хочемо його провірити, то включаємо якусь операцію на машинці і можемо під'єднати напряму коричневий з коричневим, а синій з синім, витягнувши їх і без нього. То включати треба операцію, наприклад, на спуск води, де не вимагається щось багато, і центрифугу відключити, викручування, тобто. Отже, а як можна його окремо провірити? Тобто витягаємо оці всі з'єднання, чотири, і, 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 і щоб його провірити. Можемо дати на Ом вимірювання мультиметра і має показувати показник. В омах, коли вимірюємо, то вибираємо двадцять тисяч або дві тисячі. І тоді беремо, наприклад, вимірюємо той во з отим, або перший з четвертим, то в омах мають бути показники. Ну і однакові майже мають бути. Пізніше на продзвонювання ставимо мультиметр, тобто де дзвінок такий, це, коли доторкаємося двома щупами один до одного, то дзвониться. Отже, коли дзвонимо, наприклад, і ставимо на той і той, то немає, то, то не має дзвонитися. І в тому так само перший з четвертим, і не має дзвонитися. А дзвонитися має, можемо промірити оті два між собою мають дзвонитись, і оті два між собою. Все, отака інструкція. Славте Господа!